Ржавинці.
Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно.
Так само виділити в натурі на місцевості земельну частку пай Лисенко Лідії Васильівні, село Ржавинці.
Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду.
Так. До нас звернулося акціонерне товариство Чернівці Обленерго про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду в селі Ржавинці для трансформатора і для опор. Це як до табору.
Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Про передачу в оренду земельних ділянок сільськогосподарського призначення польові дороги між паями ТЗО «Континентал Фармерс Буковина».
Так, до нас звернулося ТзОВ «Континентал Фармерс Буковина», поміняли назву вже, щоб передати їм оренду земельної ділянки дороги між паями в селі Ржавинці.
Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно.
Площа 5,4996.
Наступне. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості.
Це дозвіл на виготовлення земельної частки паї. Дати дозвіл Боднар Людмилі Сергіївні та Боднару Михайлу Івановичу. Дозвіл на виготовлення технічної документації. Це земельна частка пай, одна друга.
Хто за?
Одні другі.
Хто проти, хто утримався? Одноголосно.
Дати дозвіл Прокопюк Тетяні Георгіївні, село Ржавинці, урочище Таборище.
Хто за? Хто проти, хто утримався? Одноголосно.
Так, дати дозвіл Густовій Олені Васильівні, село Ржавинці, пай в селі Ржавинці, урочище Культур-Савич.
Хто за? Хто проти, хто утримався? Одноголосно. Дальше. Так.
Чекайте, тут ще є це. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Також звернувся до нас ТзОВ «Континенталь Фармерс Буковина» про те, щоб дати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Це невитребувані паї у селі Юрківці.
Хто за? Хто проти, хто утримався? Одноголосно. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни її цільового призначення.
Так, це Лисько Галина Михайлівна, всі знають, бар у нас, міняла цільове призначення на земельну ділянку під бар.
Так, затвердити розроблений проект землеустрою по зміні цільового призначення.
Хто за? Хто проти, хто утримався, одноголосно. Про затвердження акту обстеження земельної ділянки по вулиці Миру, 20, село Баламутівка.
Так, земельна комісія виходила на обстеження на земельну ділянку жителя села Баламутівки Колотила Івана Васильовича. І складали акт про обстеження земельної ділянки, про встановлення меж. І цей акт зараз треба затвердити на сесії.
Хто за? Хто проти, хто утримався, одноголосно. Про затвердження акту обстеження земельної ділянки в селі Погорилівка.
Також земельна комісія виходила на обстеження, та як там звернувся громадянин Лисюк Дмитро Іванович про те, що сусідній землекористувач не підписує межі йому. І земельна комісія також виходила на обстеження, згідно склали акт, треба його затвердити.
Хто за? Хто проти, хто утримався, одноголосно. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в постійне користування КП «Благоустрій ОТГ».
Так. Надати комунальному підприємству Юрковецької сільської ради «Благоустрій ОТГ» дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в постійне користування. Це під сміттєзвалищем. Так само у нас була перевірка з екології, зобов'язали нас також зробити відповідні документи на земельні ділянки під сміттєзвалищем.
Хто за? Хто проти? Хто утримався, одноголосно. Про включення до переліку земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності для підготовки лоту до проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельних ділянок.
Є у нас, ми виготовили були документацію на дві земельні ділянки в Жабинцях, цільове призначення для іншого сільськогосподарського призначення. І зараз ці дві земельні ділянки готуємо виставляти на аукціон.
А де ці ділянки?
Продаж права оренди. Це там
Це де коло пилорами, зверху, де Білащук
Угу.
Де дорога між фермою.
держить цей.
Зрозуміло, зрозуміло.
Да, треба, ну вони там держать, то нехай йдуть собі, беруть та й не оформляють.
Платять.
А друга?
А друга там рядом такого сюди, до цього.
так само.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно.
Все. Шановні депутати, Марія Дмитрівна хоче додати декілька слів. Прошу, Марія Дмитрівна.
Користуючись моментом про те, що є депутати, є старости сіл, я буквально кілька хвилин. Хочу сказати, що турбота про дітей – це є теж робота, яку держава оплачує. Є кілька таких напрямків, де можна працювати і мати від того задоволення, і зробити добру справу для тих дітей, які позбавлені батьківських прав, які є сиротами, які опинилися у складних життєвих ситуаціях. І так, перший такий вид роботи, як патронат над дитиною. Патронат – це коли у сім'ю приймають одну, дві, три дитини на від 3 місяців до 6 місяців, або, ну, якщо буде якесь прийнято рішення, трошечки на більший термін. Це просто дитина перебуває до того моменту, поки вирішиться питання з її статусом і куди її можна буде оприділити. Людина, вихователь, який буде працювати під патронатом, отримує зарплату, і там зарплата виходить до 20 тисяч, 24 тисяч. Це 2,5 мінімальні оклади, плюс гроші ще на дитину. Так, якщо дитині до 6 років, це 6407 гривень, якщо від 6 до 18 років, це 7990 гривень, і якщо дитина має інвалідність, це 11 186 гривень. Це укладається угода з людиною, яка пройшла навчання і готова бути патронатною сім'єю. Укладається з управлінням праці, укладається угода, і людина отримує зарплату, ну, плюс йде це. Хто може бути патронатним вихователем? Людина, яка має дохід, яка є здоровою, але не виховує дітей до 3 років власних і не має у сім'ї дітей-інвалідів на даний час з групою першою, підгрупа А. Ну, ви знаєте, що це означає.
Марія Дмитрівна, питаннячко, це людина означає, що вона може працювати і бути вихователем цих дітей, так?
Всі решту мають право бути. Може, може, тому що це не на постійно.
Ну, так, бо це постійно дохід має мати, так.
Патронатна сім'я – це не постійно. От, наприклад, створили патронатну сім'ю, я вам кажу, створили патронатну сім'ю, взяли дітей, щось там так не пішло, і вже не буде дитина 6 місяців там сидіти. Може бути лише 3 місяці, тому що, ну, відмовляється ця сім'я, не готова працювати, бо іноді складається враження, що я можу працювати з дітьми, а коли починаєш працювати, зрозуміло, що це діти, які попали у складні життєві ситуації, це не прості діти, у яких є різна ситуація і різні вони за характером.
Тому ось така ситуація. Можна створювати, бажано. Наша область перша у числі з тих, хто підтримав державну програму про те, що кожній дитині сім'ї, кожна дитина має зростати у сім'ї, кожній дитині родину. Другий такий напрямок – це прийомна сім'я. Прийомною сім'єю вважається сім'я, яка бере від однієї до чотирьох дітей. Для прийомних сімей держава так само виділяє зарплату вихователю 2,5 мінімальних оклади. І на дітей так само 2,5 прожиткових мінімум на дитину, те, що я вам зачитувала, це 6400 і від більше до 7. Ці гроші, які отримує прийомна сім'я, вихователі, що мають зробити з цими грошима, щоб ви знали, що це на одяг, це на харчування, це на комунальні послуги, це все входить. Це не то, що ви взяли ці гроші, маєте дати лише, але ну, кожен раз у рік, звичайно, ви маєте перед службою звітувати, що ви отримали таку суму, бо вона нараховується від держави, і ви маєте витратили на те, на те, на те. Придбання машинки пральної, придбання там якоїсь там ще якогось там пічки, одягу, продуктів харчування, ліків, протезування чи там лікування зубей дитині. Це все описується, ви собі просто ведете такий облік. Плюс наша обласна адміністрація надає допомогу, якщо буде створена прийомна сім'я і візьме четверо дітей, то обласна адміністрація надає такий бонус, це 50 тисяч гривень. І дитячий будинок сімейного типу. Дитячий будинок сімейного типу так само вихователь, хтось один вихователь, хтось один помічник вихователя отримує так само зарплату, те, що я казала, за що стосується прийомної сім'ї. У дитячому будинку має бути від 5 дітей, але не більше 10 разом з рідними дітьми, якщо є рідні діти. Так само це стосується. І є ще такий вид, як опіка і піклування. Опіка – це для дітей до 14 років, які є сиротами, напівсиротами, і від 14 до 18 це є піклування, то є опіка, піклування. Може, от у нас є такий випадок в нашій громаді, що батьків позбавили батьківських прав, опіку над дітьми взяла бабуся. Вона так само звітує, вона отримує гроші на кожну дитину, так, у тому самому, це на всі види, які я вам перерахувала, 2,5 прожиткових мінімум на дитину, залежно від віку виплачується. Тільки якщо у прийомній сім'ї ви берете дитину, то там ще йдуть, батькам йдуть гроші, як при народженні дитини. Там ще йдуть такі гроші.
Цього. Зрозуміло, що це не просто, але є така можливість, тому що якщо прийомні батьки, будинок сімейного типу, якщо там є батько-вихователь, він звільняється від служби в Збройних силах України. Патронатна сім'я це не передбачено, а от такий вид. І є ще такий вид, я вам це кажу, тому що є різні програми, різні бачення, може хтось десь собі щось забавить. Є ще такий вид, як наставництво. А наставництво це взагалі безоплатно, це як волонтер, може працювати наставником у сім'ї, будинок сімейного типу, там взяти собі якусь одну дитину, проводити з нею вільний час, настановлювати, вивчати її потреби. І просто так, щоб вести, щоб дитина могла в житті не втратити якийсь сенс, щоб вона могла десь піти навчатися, щоб вона могла дати раду собі у своєму житті. Зрозуміло, що ця робота наставництво це не оплачується, але воно має місце в нашій області. Наша область теж серед лідерів в Україні, по тому, що є люди, які працюють наставниками, хочуть зробити добру справу. Отака ситуація. Якщо є, ви можете, що вам кажу, розказую про те, що можете ви собі там десь кумам, друзям, десь на роботі розказати. Може хтось має житло, має можливість взяти дітей на виховання. І є ще те, що усиновлювачі. Усиновлювачам, я вже сказала, дається ще як при народженні дитини, якщо усиновлюють дитину. І держава підтримує до повноліття дитини, підтримує коштами фінансово. Ось такі категорії дітей. У нашій області не дуже багато таких дітей є, але є ще діти, які не влаштовані, яким потрібна сім'я і така ситуація.
Дякую. Ще є?
За те, що послухали, я вам так я вам календар ще роздам. А ви що, не отримали старосту матеріал отримали?
Все добре. Е?
Старосту отримали, я роздавала вам матеріал.
Получили чи ні?
Получали, як не получали?
Кажуть, що ні.
Не получили? Получите ще.
Ні, ні, не давай.
Зараз получу.
Отримають, верніше.
Дмитрівна, за мене не забудь.
От хто-хто, а Іван Васильович це точно отримав сумочку з пакетами документів.
Тим не давайте, ті ще нароблять собі.
Ви календар мені не дали.
Вже по сусідству продав.
Я все нове, нове.
Все?
Все, що у когось є якісь питання, звертаєтеся, є перелік документів, які треба. При всіх випадках людина має пройти медичну комісію і обов'язково має бути заключення, що людина може працювати. Все, дякую вам за те, що ви прийшли.
Календар дай.